Шоста доріжка. Анна Ryzhykova Yaroshchuk, Дніпропетровська область.
По п'ятій доріжці Аліна Lohvynenko, Донецька.
Четверта Христина Стуй, місто Київ та Івано-Франківська область.
По третій доріжці Оксана Ралько, Тернопільська область.
А друга Дарина Приступа, Донецька.
По першій Ксенія Карандюк, Київська область.
На старт. Увага! Друзі, а в секторі для потрійного стрибка вишикувались учасники фіналу потрійний стрибок чоловіки. Склад фіналу.
Євген Семененко, Харківська.
Дмитро Корінний, Кіровоградська. Саміну Малафія, Харківська.
Євгеній Куга, Київська.
Кирило Козлов, місто Київ.
Володимир Данильченко, Дніпропетровська.
Дмитро Дмитрієв, Київська.
Віктор Горко, Тернопільська.
Віктор Ястребов, Київська.
Андрій Станчев, місто Київ.
Дмитро Чорнота, Тернопільська.
Юрій Опацький, Донецька.